І так, день вам добрий. Сьогодні у нас 26 епізод по Don't Starve, і сьогодні нам варто зайнятися підготовкою до зимнього сезону, який вже через пару епізодів у нас настане. Паралельно треба кілька територій обійти, подивитись по сторонах, можливо, навіть сьогодні назбирати льоду, щоб одразу виготовити прибамбас, який буде захищати мене ще й влітку. Зиму, скоріш за все, ми нормально переживемо за рахунок того, що в цій страшній скрині, яка сама по собі може розпочати зиму, знаходяться ресурси, які необхідні для мого виживання. Це там всякі капелюхи, одяг, дрова всякі, дошки і тому подібне. Так. По суті справи, я, напевно, зараз, поки не забув, варто мені зробити вила і, напевно, оці от дошки зібрати. <coughs> І трошки пізніше варто буде виготовити... Так, вила, вила, вила. О, чудово. Варто буде мені вірніше не виготовити, а треба буде посадити все-таки м'ясну бульбу, оту от страшну квітку, чи рослину краще назвати, яка, так би мовити, створює страшні пристрашні квіти, які там, типу, з очима і, типу, пробують все зжерти. Я десь біля своєї бази підберу місце вдале. І ми подивимось, як і що я його там примудрую. Фактично, я ту штуку хочу висадити з двох причин. Перша причина, по-перше, це фактично така собі невелика стіна, яка буде захищати мою дупу від нападів, від атак собак. Єдине, що влітку воно не дуже сильно допоможе, оскільки якщо я наткнусь на собак, які після смерті себе просто підпалюють, то це дуже буде погано. Ой, блін, я про їжу забув. О, боже. Доведеться шестерні жерти. Принаймні трошки відлікуюсь, і це апгрейд мені дасть. Так, злі квіти як тут були, так і є. У мене, можливо, ми навіть на ніч сьогодні відправимось в подорож. Подивимось, як до чого тут, як і що тут буде. Так, це я схаваю. Невеликий шматок болота, який тут фактично Невідомо, чого він там просто знаходиться. А ну цікаво, мені цікаво знати, де вила. От вила. Чи можу я забрати оце от? Чудово. Кам'яні поверхні мені треба, оскільки на них не будуть виростати якраз оці от страшні квітки з очима. Що, чесно кажучи, мені пізніше трошки допоможе. Так, і оце от вириємо. Я достатньо таку нормальну територію хочу облаштувати для тієї квітки, щоб я міг до неї спокійно підійти і щоб була можливість, щоб вона розрослась нормально так. Так, з голоду ми сьогодні, напевно, не помремо. Так, що я хотів? Я хотів, напевно, я зараз спробую назбирати лід, який тут є. У нас є кирка. Варто було б вже зробити варіант цієї з золотої кірки. Це б мені трошки життя полегшило. Так, і нам треба 15 шматків льоду назбирати сумарно, щоб виготовити прибамбас, який влітку буде гасити вогнище. До літка нам ще, в принципі, треба буде дожити, так би мовити. Так, давайте спустимось ще трошки нижче. Я по кнопках уже промахуюсь. Це погана ознака. Це може означати, що я знову натисну якусь не ту кнопку, якась фігня відбудеться. Так, у нас поки що 7 шматків, поки що лід видає нам по 2 шматка. Це не дуже багато. Чи є тут ще десь лід? Його, в принципі, можна в холодильник просто запхнути, і він буде зберігатись достатньо довгий проміжок часу, і мені про це не варто буде хвилюватись. Але я хотів би одразу 15 шматків нагребсти, які мені якраз таки треба. І взагалі про це не згадувати. Так, тут 3 шматка. Якщо ще з оцього льоду я 3 шматка льоду отримаю, то все окей. Ну, 2 шматки. Чи є тут ще десь лід? Давайте спробуємо сюди підійти. Де моя парасолька? Якщо що, якщо здоров'я сильно низько впаде, я завжди можу себе спокійно відлікувати. Дайте мені ще один шмат льоду. Ладно, так, отже, з цією територією поки що все. Доведеться ще пошукати, де можна знайти лід. Це поки що відправиться в холодильник. Поки в холодильнику цей лід буде, він не розтане. Тому мене це дуже хвилювати не буде. А на базі я, до речі кажучи, не пам'ятаю, чи у нас є їжа, хоч якась.
Тому, можливо, доведеться мій резервний запас їжі в формі шестернь жерти. Так, наступного дня ми змотаємось, це куди? На північний захід. Я не знаю, де тут у нас північ. Фактично, за таким от поворотом камери вліво і вгору. Ми попримось, там є невелика територія з травою, що може означати, що там можуть бути біфоло. А біфоло – це що? Це шерсть, м'ясо і купи лайна. Мені все воно треба. Так, це от закинемо всередину, заодно подивимося, що тут у нас є. У нас є пару шматків м'яса. А тут уже гниль. А, вона ударила навіть мені по здоров'ю чомусь. Давайте подивимося, що я можу з цього всього зробити. Може, вдасться. Ага. Це м'ясо готувати не можна. Отже, цей варіант відпадає. Отже, це засунемо сюди. Так, у нас дошка на руках відсутня. Отже, треба зробити дошку. Треба буде наступним днем нарубати дров. Жеремо шестерню. Це проапгрейдило нас трошки. Так, що я ще хотів? Я назбирав ресурсів трохи. Так, оце от засунемо в скриню. Бо воно мені поки що не треба. Що мені ще не знадобиться? Все інше поки що я таскати з собою буду. Всяка фігня у мене тут на руках. Оце от зараз ми майже одразу використаємо. Це я в Честера всередину запхнув ту фігню. М'ясна бульба, ось вона. Чудово. Громовідвід спрацював нормально. Єдине, що могло, це ударити по мені. Це трошки по психіки ударило, але відновило мій би запас здоров'я. Так. А ну давайте. Виживання. Інструменти, золота сокира. Я трошки золота поки що не використовую. Так, у нас є ще звичайна сокира, є трохи звичайної кірки. Що там ще є? Ну, золоту кірку трохи пізніше виготовимо. І настає вже майже день. О, це, до речі, кажучи, десь 16-го дня мають собаки повернутися, якщо я правильно пам'ятаю. Вони, здається, спочатку десь 10 днів, потім це все потихеньку скорочується до 4 днів і... Клас. Ще одна блискавка. Якось трошки неочікувано. Я думав, що це займе трохи більше часу. Так. Отже, звичайна сокира. Давайте нам якось пофігу на воду. Як тільки дощ припиниться, я зможу себе якось захистити від цього всього. Так.
Чесно кажучи, те, що я забив собі інвентар, воно трохи мені на нерви діє. Так, оце от посадимо. І в такому випадку давайте одразу до справи приступимо. Викопаємо оце от. Оце от. Зроблю пряму таку лінію трохи. Де я можу висадити, де ця штука? Я її можу висадити отут. Або ні. Краще я її на дорозі висаджу. А потім візьмемо кам'яну поверхню. Отак от. Кам'яна поверхня дуже якось паршиво себе поводить, не так, як я очікував. Викопаємо оце от. Викопаємо оце от. Висадимо ще каміння. Персонаж все більш мокрим стає. Жах просто. Давайте викопаємо оце от. Подивимось, як себе буде це все поводити. І тут дерево посадимо. Вірніше, не посадимо, а розмістимо тут дерево. У нас тут вийде така собі щось схоже на стінку фактично із очей, які тут мають з'явитися з цієї рослини. Єдине, я не знаю, наскільки це все вдало я роблю. А землю, до речі кажучи, ми можемо використати, здається, як паливо. Якби ще я кнопки не плутав, було б значно краще. Так, чудово. І оця от територія, де я тут нову поверхню земляну таку зафігачив, це фактично у нас має бути спокійна, вільна територія без всяких зайвих очей, які мене будуть пробувати вбивати. Так, це я, здається, можу просто закинути в вогонь. А, воно дуже мало додає. Так, де мої вила? Вила мені не треба поки що. Що я там хотів? Варто назбирати ресурси. Знову ніч надсувається. Знову нічого фактично жерти. А по суті, я можу приготувати, як його називають? Оте от трав'яне м'ясо, яке я дістав. Так. Давайте візьмемо оце от, сокира, зрубаємо дерево. Нам треба зробити дошки. Як тільки ніч настане. Психіка дуже сильно падає, поки персонаж намокає дуже сильно. То вже таке. Так, лопати у мене немає. Я її не виготовляв.
Я її щось не бачу. Давайте раз на те зробимо золоту лопату. Хопля. Можливо, десь у мене лопата прямо перед носом лежить, я її просто не бачу. Мені аж начхати на те, що персонаж просто гине через те, що він мокрий. Ну, йому просто погано. Не знаю, що ще тут додати. Сокира. Зрубаємо це ще. Один день просто провів невідомо чим займаючись. Жах просто який. Також, якщо так подумати, у мене виходить, що я занадто близько тут всі оці от свої штуки порозміщував. Якщо блискавка тут десь ударить, то воно все позгорає. Так. Через пару днів ота от рослина почне вирощувати свої оті от, як їх назвуть, квіти з очима. І ще через пару днів ми, можливо, з нею отримаємо якраз таки щось цінне в формі отакого от шмату м'яса. Приготуємо, зжеремо трохи. Так, наступним днем варто буде зайнятися тим, що мені варто порозставляти скрізь пастки, де тільки зможу. І після того, як я це зроблю, фактично на цьому епізод можна завершити. На найближчий час, хоча ні, я пастки не буду одразу виставляти. Ми спочатку перевіримо верхній лівий кут екрану, як я казав, карти нашої. Стосовно того, чи є там біфало. Можливо, мені вдасться дістати, як його називають, лайно від них. І разом з тим я зможу зафігачити собі, може, якусь ферму. Так, лопата, от я її сюди покладу. Хопля. Хопля. Також непогано було б біфоло побрити, але ми вже до того якось пізніше повернемось. І зараз ніч буде наставати, треба висадити, поки ніч не настала. Давай. Швидше, швидше, чудово. Так, лопату закинемо сюди. Отже, настає ніч, жерти щось хочеться. Поки що просто наробимо наперед дошок.
Дощ, як я тебе не люблю. Ти з'являєшся в найбільш непідходящі моменти. У мене навіть немає чим захищатись від дощу. Зараз, до речі кажучи, у нас громовідвід наш заряджений, отже, по ньому блискавка, здається, вже не влучить. І, скоріш за все, вона влучить якраз таки вже по нашому персонажу. Чи сумно це, чи весело, я не знаю. Бо пряме влучання якраз таки дасть можливість мені, хоча молоток, можливо, нам ще знадобиться. Пару речей варто буде зруйнувати, якщо ми на них наткнемось. Коротше, пряме влучання блискавки відновить мені повністю здоров'я, забере десь 20 чи 30 психіки, от тільки їжу не відновить. Доведеться ще одну шестерню жерти. Так. Поки у мене є шестерні, проблеми з їжею мене не дуже сильно хвилюють. Так, у нас тут не так багато територій, куди б варто пробігти. Спочатку я пробіжусь от сюди. Паралельно на своєму шляху понаставляю пасток навколо цієї місцевості, де у нас є жаби. До того моменту, коли кролики ще повернуться, у нас часу достатньо багато. Ну, там вже будемо дивитись. І у нас з'явилася ще одна квітка. Така, яку я висадив тут біля себе. Ха. Можливо, я її навіть собі підберу по дорозі назад вже, щоправда. Так, ну що. Зараз день настане. Тут, чесно кажучи, мені дощ не так довго терпіти, ще якихось 5 днів внутрішньоігрових, тобто це один чи два епізоди, і вже має наставати зима. А після того, як зима настане, то, чесно кажучи, там вже дощу, як можна здогадатись, не буде. Так, блискавка фігачить. Що це означає? Що, можливо, мене вдарить блискавкою. Так, давайте перевіримо, де тут наша м'ясна рослина. До неї підбиратись не дуже хочеться. І очі, чесно кажучи, розростаються на трохи більшу територію, ніж я очікував. Так. Оце от хочу я забрати. Давай. Мені треба твоє м'ясо. Мене трошки навіть покалічили. Так, підберемо оце от. Закинемо, не знаю, що закидувати. Підберемо тут квітку. О, тут, до речі, спеціальна також підлога. А ще одну квітку треба і злі бджоли чомусь. Так, жеремо. Я не зовсім в тому напрямку рухаюсь. Мені треба хоча б одна квітка десь.
Тут чогось нічого такого немає. Так, отже, тут у нас жаби, отже, там якісь вже прогнивші давно жаб'ячі ніжки. Виживання. Давайте зробимо пару пасток, виставимо тут. Жаби почали атакувати бджіл. Можливо, я зараз і жаб'ячих ніжок наберусь тут. Так, це я підберу і переставлю просто. Подивимося, що з цього вийде. Так, ми розпочали 14-го дня. О, чудово, нам випав мед, який я не можу нічого з ним зробити. Жири. Чого ти не зжер мед? Точніше, не мед. Чого ти не жер яків? Чудово. А тепер прибий жабу, бо вона загрожує тобі життя, твоєму життю. А де мармуровий? От він. Жаби. Скільки ви всього із мене вибиваєте? Ви мені шолом зламаєте з такими темпами, але я буду мати все ваше м'ясо в своєму розпорядженні. Так, жабічі ніжки перекинемо сюди. Позбираємо все, що з мене вибили. Всі мої ресурси, які вони нахабно так повибивали. І вже більша частина дня, чесно кажучи, у нас пройшла. Це паршиво. Але ми назбирали їжі достатньо багато. Так, у мене 8-7 шестернь. Ладно, трохи сумно. О, ще жаби потрапили в пастки. Забрати, встановити пастку, вбити жабу. Вбити жабу. Я сказав вбити в жабу. Та хай йому грець. Мармуровий костюм. Ніч насувається, жаби зараз мають вже пертись по своїх ставках і спати. Принаймні я їжі собі назбирав до біса. Не сказав би, що це прям ідеальний такий варіант. Так, де моя штука? От вона. Візьмемо факел в руки, щоб трошки висохнути. І зберемо все, що із нас тут навибивали. Це шестерні. Чого це от сюди не йде? Так. Оце, от, до речі, можна зжерти одразу, оскільки воно відновлює майже стільки ж цього запасу їжі, як і приготована версія. Трошки, ну, приготована версія на одну більше відновлює, на одиницю. Так, це от загребемо ще. Чудово. А я хотів ще тут пару пасток виставити.
Тут, наприклад. Так, факел наш погас. Оце от сюди. Отак от зробимо. І ще одну пастку тут не зроблю. Так, мені треба буде ще ресурси, щоб зробити парасольку нову. Тому я їх назбираю, а день майже підходить до кінця. Варто їжу закинути в холодильник, можливо, щось ще приготувати. Так, до речі кажучи, раз тут недалеко знаходиться ця місцевість з кам'яною поверхнею, от вона, то можна цю квітку страшну висадити десь тут. Якраз біля вулика, наприклад. Отак от. Це дасть мені можливість, здається, спокійно до неї підійти, якщо що, тут трохи доведеться розчистити, можливо, територію. Так, я бачу ще квітки, ті, що мені треба. І з меду, здається, ми можемо отримати якісь непогані ресурси, типу там для відновлення здоров'я і тому подібне. Тільки я не пам'ятаю рецепти і конкретно, що нам на те треба. А жаби тут досі в великій кількості шаряться навколо. Так, ну, принаймні, перший раз за довгий час ми будемо мати в своєму розпорядженні справжню їжу, яку можна буде з'їсти. Так, та штука ще досі заряджена. Отже, отак от. Троє ніжок. Готуй. А зараз ніч буде наступати. Нарешті вже висохнемо. Це нам, здається, дасть чи то м'ясні кульки, чи то, як його, сендвіч м'ясні кульки. Чудово, повторимо, поки у мене ще є ресурси. Так от. У мене м'ясо монстрів ще всередині залежалось. Чудесно. Зараз наготуємо м'ясних кульок. Буде на кілька днів у мене їжі достатньо. Так, 14, 15, ще один день в цьому епізоді у нас розміщується, поміститься. І після цього ми епізод закруглятимемо. Чудово. Це поки що відкладемо. Це всередину. Подивимось, зараз наші м'ясні кульки загребемо, з'їмо їх і підемо на розвідку все-таки нарешті. Бо я поки що якоюсь фігнею займаюсь.
По суті справи зараз вже кінець епізоду. Якось воно не дуже внятний епізод у нас вийшов. Я ходив, збирав лід, який так не зміг використати. Зараз зібрав, коротше, м'ясо буду жерти. Жири. І на цьому все. <laughs> Перебив купу жаб, наотримав купу пошкоджень. У мене капелюх 8% тільки залишилось. Скоро буде вже зламаний. Фактично в наступному епізоді треба вже нормально піти на розвідку. Їжі на цей раз у мене вже достатньо, в принципі. Можливо, я навіть, так би мовити, зроблю собі якийсь лагерь віддалений, якусь стоянку з вогнищем. Подивимось. Ну, а поки що у нас на найближчий час треба ще лід дістати, хоча скоро настане зима і лід і так буде з'являтися в великих кількостях. Треба дістати, блін, біфало. В будь-якому випадку треба біфало знайти, чи свиней знайти, когось із цих двох. І варто було б вже пауків познаходити десь. Ну а на цьому поки що все. Вибачайте, якщо щось знову було невнятно та фігово. Думаю, вам було весело. Отже, до зустрічі, до наступного епізоду. Бувайте!